Як присвоїти собі щось нідерландською мовою? Вивчаємо сьогодні присвійні займенники. Mijn. Jouw або je — скорочена форма. Якщо ми хочемо закцентувати увагу на те, що це саме твоє щось, ну, наприклад, ви мене питаєте, за яким часом зідзвонимося? Я хочу сказати за твоїм часом, jouw tijd, тобто я використовую повну форму. А якщо це просто розповідальне речення, то короткої форми je абсолютно достатньо. Ваш час uw. Ми бачимо, що наприкінці написана літера В, але її не вимовляємо. Літера В вимовляється тільки тоді, коли вона стоїть посеред двох голосних літер. Тоді вона озвончується. А без цього ми її просто начебто пропускаємо. Uw tijd, наприклад. Його zijn, її haar, наше ons або onze. В чому різниця? Якщо het предмет або людина, то тоді використовуємо ons, наприклад, ons kindje. Якщо це de предмет або людина, тоді onze, onze tassen, наші торби. Ваші також у нас існує дві форми, або jullie, або je. Так, така сама, як і з займенником je. А в чому ж тоді різниця? Якщо ми використовуємо тільки лише одне слово присвійне ваше, ну, наприклад, het zijn jullie tassen, це є ваші торби, то залишаємо повну форму. А якщо у нас уже є jullie, тобто ви, ну, наприклад, kunnen jullie je boeken pakken, hun їхні. Якщо було корисно, то підписуйся, тут багато матеріалу для вивчення нідерландської мови, а також приходь на курси, пиши в особисті повідомлення.